Я хочу мати улюблену команду.
Я подивлюся з тобою кілька ігор на вихідних, а ти більше не піддаватимешся на провокації в школі.
Згоден.
Домовились.
Перша, друга і третя ліги. Це 56 клубів. Ми подивимося усі їх разом.
56?
Ну ти ж обіцяв? А!
Ти обрав?
11 гравців, але 5 видів взуття. Без ганебних талісманів.
Але краще не буде.
Звідки знаєш, якщо не бачив усіх? Я не встану, я не фанат Шальке. Цей стадіон будували нацисти. Я туди не піду.
Джейсоне!
Джейсоне! Ми бунтарі на вихідних, тат.
Ми круті! Я хочу, щоб він прожив якомога щасливіше життя.
У моїй голові стільки думок одночасно, і вони не поєднуються, як війна в голові.
Джейсоне!
Слухай, онуче, ти хороший такий, як є.
Швидше!
Він усе життя їздитиме у своєму ліфті, і все, що ми можемо, це їхати з ним поруч.
Бунтарі на вихідних.
А як не сподобається жоден з 56?
Пошукаємо в Європі.
В Європі?
Так.
Скоро у кінотеатрах.